Розпаковка.
Вкусно.
До нас прийшли сусіди, кажуть, вам посилка. А ми ждем її, ждем. Півдня нема. А її, оказується, сусідам кинули, ті взяли.
Я уже извелась, кол- колбаски ждала.
От відкрили цю коробку вони, подивилися і так сміються, кажуть, ми відкрили, ми нічого не трогали. О, а тут о,
Я ждала колбаски, плакала, ее все не было.
це реклама така. Це ми прямо в Валенсії заказували
Сыр тоже яка гарна. Що це за пончики?
іспанські плантації Валенсії, апельсини. О, но там це не апельсини, там вот чего.
Це вкуснее.
Це звуться рицарські іспанські колбаски такі.
Всі п'ять одинакові?
Є різні вкуси там.
Боже.
Всі, всі різні.
Я.
Muchas gracias, диви, vielen Dank. М. Хамон. Диви.
Ну.
І в цих талон п'ять євро. Бачиш? Це типа п'ять євро скидка, да.
На следующую покупку, да?
О, а це нам прислали із Дрездена.
Боже.
Це ми заказали той штолен. Дрезденський із Дрездена.
Красивая.
Центр Дрездена красивий такий. тисяча чотириста сімдесят четвертий год.
А я була.
О, тут десь. А де ти це казала? А, все.
Такі фрески в Дрездені на стенах там.
Дивіться, що тут. Сейчас фрески глянем сначала.
Древние.
Такі от мастера изобразили. М-м, красота. Такі древні костюми немецькі. Ну, в общем, а тут в виде сіна такі
Які вкусності.
композиция, і на ній лежить Дрезден Штолен. Ми вже сразу розорвали на куски.
Дренде. Дренде.
Дрен. О, і отакі він.
Дренде зданули вже.
Дрезданули трохи, да. О, оце воно таке.
Боже.
Це таке дітям вислали.
Це вкусне.
Боже. Це ми жрем прямо в рот, і там в роті екстаз. Конець світу. М-м.
Давай.
Він просто в роті розсипається, наче печенька.
Ну нічого.
М-м. Це коту зараз дам. На.
Олег.
Ммм, котисі.
М.
Боже. Вообще, вот это упаковки зараз таке. І з кульочками, наповненими воздухом.
Вкусностями.
Щоб транспортировка була качественна. А що нам сьогодні стільки всього прислали, це капець. Ми просто в шокі. Ми в Амазоні.
Это уголок с небывалостями.
Ми в Ака- в Амазоні заказали именно амазонські товари.
Добреньке.
Оказується, в них там цілі плантації, ферми, заводи, фабрики, і вони виробляють вообще все, одежу від носків до всяких чого хочеш. Тут колбаски всі з різними начинками. Якісь щось Файген, Генте, Цвібель, Брау, Шиммелькасе і горішки. Клас. Обалдення. М.